Як перевірити, чи ваш дім очищений? Якщо ви хочете дізнатися, чи є у вашому будинку речі, що притягують негатив, зверніть увагу на свої відчуття. Є кімнати, в яких ви почуваєтеся неспокійно, є предмети, які вас дратують або викликають тривогу, хоча раніше ви цього не помічали. Якщо так, це може бути сигналом, що у вашому домі є речі, які блокують гармонію. Також зверніть увагу, чи не трапляється у вашому житті повторюваних проблем. Якщо ви часто хворієте, у вас немає сил навіть після сну, або у вашій сім'ї постійні сварки, можливо, причина в тому, що у вашому просторі є щось, що притягує негатив. Але що робити, якщо ви вже виявили такі речі? Як правильно позбутися їх, щоб вони не залишили за собою сліду? Про це я розповім далі. Якщо ви виявили у своєму будинку речі, які можуть притягувати негативну енергію, не варто просто викидати їх у смітник. Це найгірше, що можна зробити, тому що такі предмети часто мають енергетичний зв'язок із простором і людьми, які жили поруч із ними. Позбутися їх потрібно правильно, щоб вони не залишили свого впливу у вашому житті, навіть після того, як їх не стане. Перший крок – очищення енергії будинку перед тим, як ви щось винесете. Якщо ви вирішили позбутися певних предметів, варто перед цим провести очищення простору. Для цього можна запалити свічку і пройтися по всіх кімнатах, промовляючи прості слова: «Я очищаю цей простір, нехай тут залишається тільки світло і добро». Деякі люди використовують ароматичні трави, наприклад, пучки сухого полину, ялівцю або лаванди. Якщо немає таких трав, можна просто провітрити всі кімнати, щоб свіже повітря оновило енергію у домі. Другий крок – що можна викинути, а що потрібно знищити. Не всі речі можна просто винести на смітник. Наприклад, старий одяг, який належав хворим або людям із важкою долею, краще не передавати іншим. Його слід або закопати в землю, якщо це можливо, або спалити. Те ж саме стосується фотографій, які викликають у вас негативні емоції. Старі знімки можна спалити, попіл змити водою, промовляючи: «Я відпускаю минуле, нехай воно йде з миром». Якщо мова йде про дзеркала, які мають тріщини або розбилися, важливо винести їх якомога далі від будинку. Не можна дивитися в розбите дзеркало перед тим, як його позбутися, бо вважається, що воно може запам'ятати вас і утримати частину вашої енергетики. Дзеркало потрібно загорнути в тканину і винести на звалище, але ні в якому разі не залишати біля будинку. Третій крок – правильне завершення очищення.
Коли ви винесли всі речі, які могли створювати у вашому житті перешкоди, важливо поставити енергетичний захист для будинку. Один із найпростіших способів – насипати трохи солі перед вхідними дверима і залишити на ніч. Сіль вбирає весь залишковий негатив, а вранці її потрібно змити водою або просто вимести за межі будинку. Також добре працює вода. Можна налити у склянку чисту воду і залишити її в кімнаті, де було найбільше речей, які викликали у вас сумніви. Через добу воду слід вилити, бажано за межі будинку. Що зміниться після того, як дім очиститься? Якщо ви правильно позбудетеся речей, які могли накопичувати негатив, ви відчуєте зміни вже в перші дні. Повітря в будинку стане легшим, зникне відчуття втоми. У вас може з'явитися більше енергії, покращиться сон. Деякі люди навіть помічають, що після очищення простору змінюється атмосфера в сім'ї, стає менше сварок, більше спокою, а удача наче повертається в дім. Головне – пам'ятати, що енергія вашого дому впливає на все ваше життя. Якщо у просторі немає речей, які притягують негатив, ви зможете створити у своєму житлі місце, де завжди буде гармонія, добробут і захист. Тепер ви знаєте, які речі не можна тримати вдома і як правильно їх позбутися. Якщо ви помічали, що після винесення певних предметів ваше життя змінювалося, поділіться своїм досвідом у коментарях. Можливо, ваша історія допоможе комусь очистити свій дім від непотрібного і повернути у життя спокій та благополуччя. Дім – це наш енергетичний простір, місце, де ми відпочиваємо, відновлюємо сили, набираємося натхнення. Але що, якщо ваш будинок замість безпечної гавані став джерелом втоми, проблем і невдач? Що, якщо причина не в обставинах, не у випадкових збігах, а в тому, що у вашому домі є речі, які повільно, але неминуче руйнують вашу енергетику? Є предмети, які можуть перетворюватися на магніти для негативу. Ви могли помічати, в одних будинках завжди комфортно, легко, навіть якщо там немає розкішного ремонту або дорогих меблів, а в інших важко дихати, з'являється постійна напруженість, ніби щось невидиме тисне на вас. Це не просто суб'єктивне відчуття. Вчені вже давно довели, що предмети здатні утримувати енергію, яку вони накопичили від людей, подій, які відбувалися навколо них. І деякі речі буквально отруюють простір навколо себе. Одяг, який зберігає негатив одяг – це перша категорія речей, яка може накопичувати як позитивну, так і руйнівну енергію. Особливо небезпечно носити речі, які належали іншим людям, якщо ви не знаєте їхньої історії. Одяг з секонд-хендів, старі речі, які дісталися у спадок або були знайдені, все це може містити енергетичний слід колишнього власника. У багатьох культурах існувала заборона носити одяг померлих або людей, які важко хворіли. Вважалося, що частина їхньої долі закріплюється у тканині і може передатися наступному власнику. Якщо у вашому гардеробі є речі, які ви рідко носите, які вам дісталися від когось, або ті, що асоціюються з важкими періодами життя, задумайтеся, чи варто їх залишати. Також небезпечними є речі, які викликають у вас негативні емоції. Є одяг, який ви надягаєте і одразу відчуваєте дискомфорт, хоча раніше цього не помічали, або сукня, у якій ви пережили складний період життя, і навіть дивитися на неї вам неприємно. Такі речі краще позбутися, тому що вони утримують у вас минуле і заважають рухатися вперед. Речі, які викликають сварки та негармонію, іноді джерелом проблем у сім'ї можуть стати звичайні на перший погляд предмети. Наприклад, розбитий або надщерблений посуд. Ви колись помічали, що в будинках, де постійно ламаються речі, часто трапляються сварки та негаразди? Це не випадковість. У народних традиціях існувало правило – не можна їсти з тріснутого посуду, бо це веде до втрат і розбрату в родині. Кожна річ, яка має дефект, порушує гармонію простору, бо замість цілісності вона несе розрив, розкол. Також не варто тримати в будинку речі, які були в осередку конфліктів. Якщо у вас є предмети, які збереглися після складних моментів у житті, наприклад, подарунки від людей, які вас зрадили, речі з квартири, де постійно були скандали, вони можуть продовжувати притягувати цей негатив у ваше життя. Фотографії, які впливають на долю, фотографії мають особливу силу. Вони зберігають енергетику людини, яка на них зображена, і можуть впливати навіть через роки. Є кілька категорій фото, які не варто тримати у своєму будинку. Перш за все, це знімки людей, з якими у вас були важкі стосунки, колишніх партнерів, друзів, які вас зрадили, навіть родичів, які бажали вам зла. Якщо людина принесла у ваше життя біль або проблеми, її зображення в будинку – це енергетичний зв'язок.
який досі існує. Також не варто тримати вдома фотографії людей, які вже померли, якщо вони виставлені поруч із живими або стоять у спальні. У багатьох культурах вважається, що фотографії покійних повинні знаходитися у спеціальному місці, де їх не будуть бачити щоранку мешканці будинку. Це дозволяє розмежувати світ живих і мертвих, не порушуючи їхніх меж. Окремо варто згадати фото, які були зроблені під час важких подій – похорон, хвороб, розставань. Вони несуть у собі сильний емоційний відбиток і можуть утримувати у вашому житті той біль, який ви пережили. Якщо ви зберігаєте такі фото, подумайте, чи дійсно вони вам потрібні. Небезпечні дзеркала. Дзеркала завжди вважалися особливими предметами. Це не просто відбиваюча поверхня, це портал, який накопичує енергію і навіть може змінювати її. Особливо небезпечні старі дзеркала, які довго перебували у чужих домах, бо вони зберігають енергетику всіх подій, що відбувалися перед ними. Якщо вам дісталося старе дзеркало у спадок, або ви купили його антикварним, варто провести енергетичне очищення. Також поганим знаком вважається розбите дзеркало, навіть якщо воно лише тріснуло. Вважається, що через тріщини в дзеркалі може проходити негативна енергія, і такі дзеркала не можна тримати в будинку.